Коротше, привіт нашим переглядачам. Як бачите, ми сьогодні приїхали закривати сезон, плюс того у нас річниця, юбілей. Юбілей заключається наш в тому, що ми копаємо рік разом, тобто наша компанія з чотирьох чоловік, з чотирьох камрадів. Як бачите, сьогодні ми виїхали на УАЗі. Нарешті, нарешті цей день настав. Коли ми приїхали іменно на те місце, яке хотіли, на тій машині, яке потрібно. Сьогодні буде день дуже насичений, находки мають нас порадувати. Так як ми приїхали по Першій світовій, плюс по старині, там, коротше, ще є по дорозі пару цікавих місць, але не знаю, чи нам буде часу на них заїхати, подивитися там, покопати. Ну, факт того, що день має бути цікавим і захоплюючим.
Хорошенький сигнал.
Коротше, в комрада хороший сигнал. Каже, що пряжка, я не вірю. Давай.
Бля, буду пряжка.
Ага, бля, буду пробка.
Бачиш, ти голові, бачиш?
Каже в ямці, каже глибше. Ну.
Ах, дивись, який це. Якщо буде пряжка, буде в такому класному стані.
Угу. По-любому.
Я тобі серйозно говорю?
Ти теж серйозно? Десь почитується на сайтах, десь там кінцем катушки, початком катушки.
Так це Марс Тайгер, це нормальна катушка.
Коротше, Коротше, хлопаки, тигр у своїй стихії.
Такою катушкою так канає.
В лісі. А все, вже подер ту пряжку, блін.
Ні, це камінь.
Я знаю, що це камінь. Камінів тут багато.
<laughs> Тут ще й дерева, коріння.
І торф'яник.
Я ножа не взяв, правда?
Ні, ніж я в машині лишив.
Я зараз тут тако виверну лопату і тут вискочать срібні монети.
Так. Повискакують, як блохи.
І я почну мастурбірувати.
Ну це, на жаль, в кадр не попаде.
<laughs> 100%.
Ні, це починає пробивати чорним, тому це не пряжка і не срібні монети.
Що рижий, то рижий.
Чуєш?
Чую.
Рижий. Де ти бачиш, що я рижий?
Пару волосків на бороді.
То на сонці вигоріли.
Тут перекису. На каналізацію люди більше котловани не риють, ніж ти риєш за сигналом.
Ну тут просто це, розумієш, земля класна.
Ну я поняв.
Вони просто піскаря не мають. Тут знову камінь.
Просто алкоголіків наймуть, блін. Вони щоб вирити 4 метри ями, 8 літрів горілки вип'ють на душу. Я вам чесно кажу, в мене каналізацію рили, йой. Та в ту яму більше горілки лилося і блювотиня, ніж цей, блін.
Слухай, я думаю, не варто це глядачам розказувати. Та поки що виключи цей.
Та.
Хай, бо, блядь, довго буде чекати.
Та в прямому ефірі, то є інтрига. Люди люблять інтригу, чуєш?
Люди, ви любите інтригу? Напишіть про це в коментарях.
Та, люди люблять інтригу, він.
Ха!
Та давай, включи point вже. Або саперка, або ще якийсь біс.
Шлях тен шляух. <laughs> Блядь.
Ну бачите, бачите.
Але розміру трошки більше, ніж пляшка, тому я... Всі могли помилитися. До речі, це консервачка непроста.
Бери собі додому. Чуєш, для монеток. Ти маєш одну, а будеш мати ще одну для монет. Соліди.
Це, до речі, стара консервачка.
Та стара ж, коротше, ганси хавали з неї.
Та я тобі серйозно говорю? Ти мені не віриш, я бачив.
Я теж бачу, я з ними хавав.
Бля, буду бачив. Камради, ви думаєте, це листочок? Хрен там, це метелик. Я не міг не зазняти таке чудо. Дійсно вражаюче. <laughs> Рівень маскування 80-й. Гарний. Ну ладно, ми продовжуємо пошук. Ну що, камради, от репортаж я вже веду з домашнього, з робочого місця. Ну, так як ми сьогодні з камрадами їхали в основному відмітити нашу чудову подію, наш ювілей. Сьогодні рівно рік, як ми виїхали перший раз разом на коп. Все зав'язалося в хорошу дружбу. Дійсно, один від одного дуже багато навчилися.
Ну, хороших друзів зустріли. Ну, знахідками особливо я навіть не маю чим вам потішити. Серйозно, сьогодні, от бачите, заїхали ми по дорозі, ну, Перша світова нам не вдалася. По дорозі заїхали на один такий горбочок цікавий. Там попадається трохи кераміка, колись там четвертинка динарія вискочила. Ну, фібула ціла, ви, до речі, бачили це відео, я от, може, зараз уривок покажу вам. І от мені сьогодні там спочатку вискочило оце спочатку вискочило. Я думав, що це динарій якийсь, ну так спочатку. Це була монета, це 100% була монета, але як ми бачимо, це фальшак якийсь. Бо є посріблення присутнє, але от видно з середини на сколах проглядається зелена патина. Фальшак. Ну, нічого, нічого страшного. Пізніше, ну, потішило, <laughs> хоча б чимось потішило це колечко. Ну, дійсно таке. Люблю я старі речі, це явно таке з тих древніших часів. Тут зображений, ну, я не знаю, хто що бачить, в кожного різна фантазія. Тут зображений вершник, я бачу вершника, отам кінь і вершник. Ну, дуже цікава річ, ну, піде в колекцію до інших колечок. І що ще? Ну, одна друга крейцера. Одна друга крейцера 1851 року. Теж в такому досить непоганому стані. Ну, приємні все-таки монети, це Австрія. І ложечка. Ну, от ложечка, чесно, я колись в одному відео жалівся, що мені ніколи не попадають цілі ложечки. Попалася. Ну, власне, отак. Ми просто сьогодні дійсно, дійсно чудово відпочили. І ділюся з вами цим. Ну, чекайте нових відео, звичайно. До нових зустрічей!